БілийЛелека – це довгожитель, символ щастя та домашнього затишку, який живе до тридцяти-тридцяти п'яти років і створює пари на все життя. Ці птахи майже мовчазні, спілкуючись за допомогою клацання дзьобом, а їхній раціон різноманітний. Від жаб та комах до отруйних змій, імунітет до яких вони мають. Лелеки здійснюють довгі міграції на відстань до десяти тисяч кілометрів, а їхні гнізда можуть сягати один цілих п'ять десятих метра в діаметрі та важити до двохсот кілограмів. Особливості життя та поведінки спілкування. Лелеки майже не видають звуків, але активно спілкуються, клацаючи дзьобами під час шлюбних ритуалів, вітання або для захисту гнізда. Гніздування. Вони будують великі гнізда, які можуть займатися поколіннями, часто поблизу людських поселень. Розмноження. У кладці зазвичай три-п'ять яєць, які висиджують по черзі самка вночі та самець вдень. Виховання пташенят. Батьки турботливо годують пташенят, але можуть викидати слабких або хворих з гнізда. Гніздовий догляд. Першим на місце прибуває самець, який готує гніздо до прильоту самки. Вірність. Лелеки створюють пари на все життя і є вірними партнерами. Раціон – основні продукти: жаби, комахи, риба, ящірки та гризуни. Боротьба зі шкідниками. Лелеки можуть полювати на отруйних змій, виступаючи природними регуляторами їхньої популяції. Міграція відстань. Відстань міграції може досягати десяти тисяч кілометрів. Час. Лелеки мігрують в Африку та Індію на зимівлю, повертаючись до Європи навесні. Напрямок польоту. Перелітають переважно над сушею, використовуючи висхідні повітряні потоки і летять вдень. Цікаві факти довгожителі. Білі лелеки можуть жити до тридцяти-тридцяти п'яти років. Символізм. У багатьох культурах лелека вважається символом щастя, удачі та сімейного благополуччя. Зв'язок з людьми. Хоча білі лелеки звикають до людей, їхня чисельність зменшується через забруднення навколишнього середовища та пестициди. Нешкідливість. Незважаючи на великі розміри, білі лелеки – беззахисні птахи, які мають багато ворогів. Шлюбний ритуал. Шлюбний ритуал включає клацання дзьобами та інші форми спілкування.